Мир вам, браті і сестри. На початку зачитаю із Римлянам з першої глави із шістнадцятого вірша. Римлянам, перша глава, шістнадцята по вісімнадцятий вірші. Бо я не соромлюсь Євангелії Христової, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше юдеєві, а потім Єлінові. Адже в ній відкривається праведність Божа з віри в віру, як написано, праведний вірою жити буде. Бо гнів Божий відкривається з неба на всяку без-, безбожність і несправедливість людей, які правду придушують неправдою. Кожен із нас особисто проповідує Євангеліє не лише словами, а й образом життя. Апостол Павло говорить про себе як про раба Ісуса Христа, потім як про апостола, а потім як людину, покликану до благовістя. Бог кожного закликає у своє, у своє служіння, як Він оприділив. Є люди, які особливо покликані до благовістя. Апостол Павло пише про себе як благовісника. Він пише, що я повинен, я не соромлюся, я готовий. Я повинен – це означає відчути свій обов'язок щодо Бога. Не всі люди відчувають цей обов'язок. Є люди, які не хочуть віддавати борги, тому ті, хто має гроші, не хочуть позичати. Безрозсудно позичати – це погано, тому що втрачаєш свій ресурс. Не віддавати борги теж, тому що втратиш репутацію. У Павла була мука серця про неспасенних людей. Якщо людина не відчуває себе винним Богу, вона не стане добрим благовісником. Є ті, хто говорить, і їх рухає Дух Святий. Найбільше багатство – це знати Бога, мати розуміння Його волі. Він дав нам наказ ділитися Його звісткою. Ці багатства належать не лише нам, а й усім людям. Ми багато отримали від Господа, і чи передаємо ми іншим звістку про спасіння? Тому що Бог дав нам на можливість бути братами та сестрами між собою, і це є чувство духовного зросту. Друге, що казав Петро про себе, що я не соромлюся. Апостол Павло не соромився Євангелії Христової.
Е, Сьогодні атмосфера наповнена небажанням до поширення Євангелія. Земля чинить опір Слову Божому. Люди годинами можуть слухати брехню через інтернет, телебачення, пресу і розпространяти це, але соромляться проповідувати Христа. Але у Марка восьмій главі тридцять восьмим віршом записані такі слова. восьма глава, тридцять восьмий вірш. Бо хто посоромиться мене і слів моїх у цьому роді, перелюбному та грішному, того посоромиться і Син людський, коли прийде в славі Отця свого зі святими ангелами. Немає іншого шляху, треба перемогти сором та соромозливість. Це все долається. Ми не повинні соромитися хорошого. Третє, що казав, він казав, я готовий. Апостол Павло завжди був готовий проповідувати Христа. Е, але ми не завжди готові. Писання закликає нас бути готовими, мати характер слуги. Якщо цього немає, як служити іншим? Е, за природою людина має характер пана. А якщо ми не готові служити іншим, то підсвідомо ми очікуємо, що нам послужать. Але важливо, щоб ми були готові служити і щоб були готовими переносити страждання за Христа. Ті, хто не євангелізує, живе у комфорті, а хто євангелізує, виходить із цієї зони комфорту та знаходиться під атаками. Євангелізм – це зона дискомфорту, там буде пересліджування, але більше, але більше щастя немає, як бачити спасіння людей. Є їжа, яка робить людей голодними. Чим більше їж, тим більше хочеться. І потрібно старатися, щоб у нас так було із благовістям. І тому я хочу побажати нам прагнути бути благовісниками та виробляти в собі серце слуги. І будемо молитися і просити у Бога мудрості для цього. Амінь. Помолимося.